Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитись про заморозку війни за багаточисельними проханнями, як то кажуть. Але відразу маленький дисклеймер до відео. Попрошу не розводити в коментарях СРАЧ. Я ні за що не агітую, ні за що не топлю, я всього-навсього розглядаю ймовірний варіант. А судячи по тим заявам, які зараз звучать, то саме до цього все і йде. Ну, а тепер мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну, чи це можливо, навіть і питати не буду. Можливо. А давайте подивимось, що це принесе нам, болотам, от, ну і так далі. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну так от, якщо буде заморозка війни, чи то зупинка бойових дій, називайте як хочете, що це принесе Україні? Покажіть, скажу вам правду. Дагас. Ансус перевернутий. Зміну влади це принесе. Авунія перевернута далі. Да ясно, що не радість. О, там. Угу. Лагус, що? Фінал який? Іса. Ну, всі розуміють, що це пауза. Гаразд. Що у нас тут? Да, Ансус перевернутий, Вуня перевернута, Ота, Лагус, Феху перевернута, Іса. Ну, в принципі, перегукується із моїм розкладом, який же ж буде останній день війни. А що в нас тут? Трансформація, трансформація мислення, в першу чергу, зміна влади, оце от все сюди. Тільки завершаться бойові дії, партнери будуть давити на те, що треба негайно проводити вибори. Ніхто не буде зважати там на військовий стан, оце от все. Все, заморозили бойові дії, вибори. Зразу. По-другому не буде. В той же час Ансус перевернутий, Вуня перевернута, руйнування мрій, обмануті очікування. Ну, я дивився, багатьох, то як це все завершиться, не влаштує. А це ж не завершення війни, а це ж тільки заморозка бойових дій, чи то зупинка, да? Ну, не про радість це трошки. Далі, особливо для влади нашої, не радісно буде в контексті того, що тут ось вибори, хочуть вони того чи ні. Да. А далі, ну що це? Курс, до речі, туди йде. Я був правий, коли сказав, що це ймовірний варіант. Ось мені показують, що курс до цього йде. В тому числі і наша влада, в принципі, до того веде. Ну, не стільки то, що сама хоче, скільки то, що тут ззовні давлять. Вон явно це проглядається. А далі, ну що це? Це зменшення підтримки і взагалі зменшення підтримки, заморозка якоїсь підтримки і так далі. Ну, ось Іса сама по собі заморозку покаже якраз бойових дій, чи то зупинку.
Тому так. Ну, катастрофи не видно. Ну, виглядає, ну, не сильно весело, нам, скажімо так. Ну, в принципі, я ж кажу, перегукується із моїм розкладом, який буде останній день війни. Давайте подивимося, що це Росії принесе. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так а що заморозка бойових дій в Україні принесе Росії? Покажіть, скажемо правду. Інгус. Лагус перевернутий. Перт. А, їм теж весело. Вуньо, далі. Урус перевернутий. Хагалас, ух ти, і що? По Альгізу? Нормально. А Росія в другу війну влізе. Тут два варіанти. Або Росія влазить в другу війну, або у них в самих там революції, бунти і так далі починаються. На Росії, це на Росії, це вже з Україною ніяк не пов'язано. Що в нас тут? Інгус, Лагус перевернутий, Перт, Вуньо, Урус перевернутий, Хагалас, Альгіс прямий. Прям фінал, прям аж. Ага, аж. Дивіться. Смерть їхнього достатку. Все одно. Хоч так, хоч інакше. Чи знімуться з них усі санкції відразу і так далі? Ні. І все одно економіці їхній буде з того дуже і дуже погано. А відтік коштів з економіки, да й люди, схоже, будуть тікати, не тільки якби це, відтік коштів з економіки. Все одно в Росію, так як було до війни, до повномасштабного вторгнення, воно не відновиться прям відразу, зразу. Радість і їх буде, ну знаєте, щось типу захопили, егегей. Ну, за перемогу вони це видадуть, звичайно ж. Ну, так само перегукується з моїм розкладом, який же ж буде останній день війни. А далі, військова їхня сила, що починає? Деградувати починає. Військовий сектор і ті, хто до нього дотичні, будуть сильно незадоволені, то, що їм бариші закінчились, і фінансування їм поріжуть, відповідно. Внутрішні бурління почнуться, бунти. Я ж кажу, або Росія от своїх вурдалаків кине на якусь іншу війну, уже не з Україною, відповідно, або це будуть внутрішні всякі бунти і так далі. Хагалаз Альгіс – це удар по стабільності, дослівно. Удар по стабільності. Розумієте? У них настільки злоба оця їхня жовч, отрута оця їхня накачана настільки, що коли її не буде нікуди виплескувати на Україну, вона почне їх жерти зсередини. Гарно, правда? Ну-ну, багатообіцяюче.
Так, аж руна впала. І що впало? Не бачу зараз. Перевернутий впав. Слухайте, хороша руна на Росію впала. Розкішниця їхній економіці і кармічні події для Росії, до речі, відпрацювання карми так само в жорсткому варіанті. Ну, гарно теж. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, таке просили подивитись. Питання, до речі, збирав в телеграм-каналі. Хто не підписаний, посиланнячко в описі до відео. Підписуйтесь. Ну і на YouTube теж підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дякую. Ну і попрошу вічливо в коментарях, будь ласка. Розумію, що тема не сильно приємна, я сам стримую, щоб її максимально непредвзято розглянути для обох сторін, наскільки це можливо. От. Ну і попрошу вас в коментарях, будь ласка, ну, вічливо, гаразд? Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд. Ну, таке просили подивитись, чи на користь це Україні? Росію навіть і дивитись не буду, мені байдуже, що у них там буде, от чесно. От Україну давайте, буквально на три руни. Чи це заморозка, це на користь Україні? Давайте, як це руни бачать. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так от, заморозка війни, заморозка бойових дій, це взагалі на користь Україні буде? Покажіть мені, скажемо правду. Торісас, ось сама війна, бойові дії, Єра. Соло. Давайте фінал викладу, гаразд. По Наутізу. Ну, так, що у нас тут? Торісас, Єра, Соло, Наутіс. Оце от і є завершення бойових дій, але в той же час в такому розкладі, в такій варіації Єра то руна, яка цикл покаже, це завершення етапу. А чи це... Але треба розрізняти, заморозка війни не дорівнює завершенню війни. Розумієте, так? Ну, Соло, зрозуміло, що порадієм, радість буде все одно. Нарешті цей жах завершився, ніяких обстрілів принаймні і так далі і тому подібне. Да? Тому... Ну і по Наутізу будуть ті, хто буде незадоволений, зрозуміло ж, і все одно, ну, до речі, це все одно визначена подія. Тому так, як воно йде, так як це показують, так до заморозки воно і прийде. Не до кінця. Кінець по-другому виглядав. Ось. Ну і в принципі, ну що, да, все рівно тяжко, важко, це обмеження, це певна нужда, да, це те, що нас змушують, це вимушені події будуть під тиском обставин в тому числі. От. Ну, але так як це показують, в принципі, нам це буде все-таки в плюс. Я вже бачу, як в мене летять там тухлі помідори і прокльони в мою адресу в коментарях.
Ну, але так я трактую руни. Максимально непредвзято. Наскільки це можливо. От. Показують, що це загалом буде в плюс. Но шанс того, що це розгориться знову, ось тут проглядається зразу. Ну, до речі, я далі це подивлюся, як це буде. Чи це прям перетече в завершення війни, чи таки буде повтор. Бо колись давно я ще дивився, і там мені показувало, що війна якось в кілька етапів буде завершуватися, а не в один етап. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, так, якраз наступне питання. Чи це заморозка як тимчасове явище, чи це призведе до завершення війни саме, і все. Бойові дії вже відновлюватись після того не будуть. Ну, давайте. Давайте так і запитаю. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так от, заморозка бойових дій, заморозка війни. Ну так це призведе, це переросте в результаті до повного завершення війни як такої. Покажіть. Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Хагалас, ага. Гебо. Ну, уже зрозуміло, да? Дагас, угу. Ансус перевернутий. Ну, куди ж без того? Далі. І що в фіналі? По Евазу. Що у нас тут? Ну, в принципі, старі мої розклади повторюються. Беркана перевернута, Хагалас, Гебо, Дагас, Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий, Евас. Ну, дивіться, чи призведе це до повноцінного завершення війни? А ось сама війна й упала. Да от тільки рун, які б тут показували завершення, немає. А дивіться, ну це, ну як? Заморозка, да, вона буде зірвана, явно порушена. Ким? Ну, думаю, нескладно здогадатись, правда? З одного разу вгадайте, хто ж порушить. Хагалас, Гебо, руйнування домовленостей, дослівно. Далі. Дагас, Ансус перевернутий. Це, по-перше, вибори у нас. А, по-друге, це, ну, зміна законодавства. Ну ні, не розводьте зраду, це не в тому плані, що Україна там щось визнає або що не визнає. Це щось і на Росії може бути цікаве. Не тільки у нас. Ну, в будь-якому випадку це зрив домовленостей йде. Тобто, повноцінно воно перетікає в завершення війни, да ось і ні. Документи, що таке? Фінальні документи не будуть підписані. Що в моєму розумінні завершення війни? Коли вже сядуть, підпишуть остаточні документи. Все. Війна завершилась, що там? Мирний договір, там, договір там, про перемир'я, там, про ще там щось, там, т.д. т.п. Зрозуміли. Коли вже остаточно підписали документи, все. Війна вичерпала себе, грубо кажучи. То от це не воно. По Альгізу перевернутому. Так само, руна, яка мир показує, мир перевернутий. Ну, і що це таке?
Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий. Ілюзорний мир, дослівно, якщо так. І що таке, а ось у нас далі все одно розвиток ситуації іде. Так що, ну, чи переросте це в прямо остаточне завершення війни? А от і ні. Росія ще щось спробує витворити, Росія його порушить. Ну, як завжди, в принципі. Час, ви ж мене запитаєте, коли. Руни погано це питання люблять взагалі, руни погано на коли відповідають. Но прям сказати, що це прям розтягнеться на десятиліття, ну ні, воно не так виглядає. Загалом повторюється мій старий розклад на цю тему. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, питають таке, на чиїх умовах взагалі буде заморозка? Ну, давайте подивимось. А ну покажіть мені, будь ласка, ну така на чиїх умовах буде заморозка війни, заморозка бойових дій? Покажіть мені, скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Інгус. Феху. Угу. Ото перевернутий. Цікаво. Ейвас. І по Ансузу. Ну, добре. Що в нас тут? Альгіс перевернутий, Інгус, Феху, Ото перевернутий, Ейвас, Пуста руна, Ансус. Цікаво йде зараз, от поясню. Ну, дивіться, обидві сторони все одно себе почувають у вразливій позиції. Інгус, Феху, оця четвірочка, це буде за умовами тих, хто платив і фінансував. Тобто це не ми, це і не Росія. Це показують ось які країни, які далеко, на відстані. Так що Росії не подарують все, що вона хоче. Так, як хоче Росія, не буде. Це хороша новина. Ну і так, як ми хочемо, так само не буде. Грубо кажучи, зараз знов таки скажу те, за що мене точно проклянуть в коментарях, буде так, як замовники цієї війни. Ось, хто це все діло фінансував, ось по їхньому й буде. Вони далеко, це не ми і це не Росія. Якби тут Ейваза не було, чи якоїсь руни ще, яка відстань би могла показати, я б сказав, буде на умовах Росії. Но ні, це не Росія. Точно ні. Пуста руна Ансус, дві руни вищих сил. Знак від вищих сил, втручання вищих сил. Ну, знаєте, що називається, якщо люди не можуть домовитись, втрутяться вищі сили, які змусять домовитись. Ну, отак от.
Ну, коли вже стане зрозуміло, що там за договір, як це все буде, куди це все діло йде, от тоді можна буде окремо розглянути. Як такого, до речі, тут ще фінального документа немає поки що. Він десь, знаєте, десь то там розробляється в закромах, в закутках всяких. Ось, це по-перше, а по-друге, ну ще фінального плана все одно нема у цих от самих ієрофантів, які оце оце і є замовниками війни по факту, то в них ще фінального плану немає. Як це буде? Ну, але вищі сили мають втрутитись. Ну, слава вищим силам. Якщо у людей клепки не вистачає, ну то явно божественне втручання треба. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте наостанок таке подивимось, чи будуть якісь серйозні гаранти миру. Ну, тобто, як нам? Це не гарантії безпеки, а саме гаранти, хто будуть виступати за дотримання цього самого там миру, перемир'я, там, заморозки війни, як його вже обізвуть. Суть від того не сильно міняється, як ви розумієте. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну, покажіть мені, будь ласка, ну, а якісь гаранти будуть, гаранти, які будуть оцей от самий мир підтримувати, забезпечувати між Україною та Росією? Покажіть мені, скажемо правду. Пуста руна. Вищі сили як гарант. Ні, ну це гарно, звичайно. Кано перевернуто. Альгіс прямий, аж випав. Ну окей, далі ж. Лагус. Соло, ага. Хагалас. І що? Тільки не кажіть, що Турісас. Да ні, Маннас перевернутий. Цікаво. Що в нас тут? Пуста руна, Кано перевернута, Альгіс, Лагус, Соло, Хагалас, Маннас перевернутий. Дуже-дуже цікаво. Ну, по-перше, вищі сили. Ну, гаразд. З другого боку, тут ще, ну, якщо перша падає пуста руна, значить оце може піти мінятися. Як в кращий бік, так і в гірший. Є варіанти розвитку подій. Ми дивимося сильно далеко. Знаєте, ми як перепригуємо через подію. Для початку має відбутися як така заморозка, щоб стало ясно, хто її буде гарантувати. Да? А ще заморозка не відбулася, ми вже на гарантів дивимося. А ось що так і показують. А поки на перевернуті, ну не сильно вони будуть горіти бажанням ті гаранти якби дотримувати. Але правда, ось Альгіс прямий, це є покровительство, це є захист. І не тільки вищих сил в даному випадку. Правда, гаранти будуть і ті, які близько, і ті, які десь за морем, за океаном. Да, Америка теж буде серед гарантів, щоб там Трамп би собі не думав. Ну, в принципі, порадіємо.
Загалом порадіємо із того, що буде. Це все буде медійно, яскраво, все почуємо, все побачимо. Ну, правда, знов таки Хагалас Маннас перевернутий. Ну, по-перше, зміна влади. По-друге, тут взагалі загрожує те, як би когось не ліквідували фізично. Да, тому що ця така зв'язочка дуже часто це показує. Ну і в контексті того, гаранти, ну, не сильно будуть хотіти, як то кажуть, будуть надіятись, знаєте, що не доведеться втручатись, скажімо так. То, що гаранти не горять бажанням самі влазити в війну. Правда ж, я дивився, війна в Європі все одно буде. Он бачив, колеги по цеху зараз цю тему підхопили і так само приходять до тих самих висновків, що Європі воювати доведеться все одно. А Штати й самі в війну благополучно в якусь влізуть. Або й самі її затіють благополучно. З Трампом так точно. Ну, така от відповідь. Так що, чи будуть гаранти? Да, будуть. Но. Ну тут ще явно будуть зміни по питанню. Ще треба дожити до самої заморозки. Там подивимось, як це все діло буде. Ну що, давайте гаразд зробимо корекцію на завершення війни, не заморозку, і щоб це все завершилось повноцінно і нам на користь. Да? Бажано, звичайно, нашою ж перемогою. Ну, давайте, одним словом, прискоримо це все. Значить, що ми тут зараз зробимо? Значить, швидкість. Ось ми швидкість даємо. Ось ми даємо швидкі трансформації. Куди? Давайте тоді так. Тейваз Єра, значить, бойові дії, війна, завершення війни як такої. Так. Що в нас настає? Мир у нас настає, вже остаточний, без всяких цих вибриконів. Мир у нас настає. Ми цьому всьому раді, задоволені, тому що у нас руна перемоги випадає. Да? Ну і що, давайте, і по Оталу. Отал прямий. Україна цілісна, Україна собі всі території повертає. А Росія розвалюється, як такі матері. Від себе додам. А що в нас тут? Ева, <laughs> да. Отже, оце от максимально прискорюємо процес. Процес чого? Трансформації бойових дій. Куди? До миру. Ось, до миру, щоб це все завершилось остаточно, сталий, довготривалий мир. Ми тим раді, ми задоволені, у нас перемога і Україна цілісна. Кордона 91-го року. Хай буде так і так і є. От на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяку всячину по магії обговорюємо не тільки. Ну і інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!